Привіт! Це мала бути максимально радісна мить. Мені нарешті прийшов мій примірник ілюстрованого видання «Гаррі Поттер і Орден Фенікса», і я хотіла зробити розпаковку. Але, як ми всі знаємо, вчора не стало одного із найулюбленіших акторів усіх поттероманів Роббі Колтрейна. Він помер, йому було 72 роки. Давайте згадаємо, яким ми його пам'ятаємо. Я пам'ятаю, як не стало Алана Рікмана, і тоді ніби разом із ним пішла частина мого дитинства. Ну і зараз ця ситуація повторюється, і я думаю, що я не одна така, багато поттероманів поділяють мої почуття. Ну і, власне, сама розпаковка. Як ви пам'ятаєте, це ілюстроване видання вагою в 3 кілограми, одне з найважчих, і його ілюстрували Ніл Пекер і Джим Кей. От, власне, давайте подивимося на мій примірник. Я його теж бачу вперше. Ось така величезна книжка. Це одна, мабуть, із найбільших книжок, які у мене є, і з найважчих також. Власне, ось так вона виглядає. Його навіть в руках важко тримати. Супер обкладинка. Найкращі на світі кольори. І ілюстрації. Зараз я покажу.